Вірш "Новий світанок України". Яви нам, Господи, Твою потугу, розвій нашестя яничар, охоче принесемо мирну жертву, зітри з сердець сліди від ран. Бог завжди нам вогненним стовпом, усім звісти любов Христа, дозволь надіє ніжним словом, журбу розвіє доброта. У часі цім випробування свій голос правди підійми, велика бо, як небо, Твоя ласка, і вірність Богу в світ неси. Тоді побачиш обрій щастя, а нарід об'єднає каяття, на подвиг ми розпалимо багаття, обітниці Твої, обітниці життя. Кінець, бо лиш молитвою новий я розбуджу світанок України.